Можна виключити комп'ютер і піти збирати урожай, який там виріс. Там пшениця вже виросла, а там морква і так далі. Тому я візьму всю свою одежу. До речі, я собі купив кірку і сокиру. Це просто прекрасно. Так, одягаємо одежу, щоб не замаритися. І селян, ти щось хотів? Якщо ні, то, будь ласка, вийди з моєї будинку. Будь ласка, вийди, да. А я продовжу собі збирати картошечку. Все прекрасно. О, якась навіть труйна попалася. Ну, труйна мені не потрібна, але саджаємо назад саму звичайно. Я щось... Так, зачекайте, двері потрібно закрити. Я щось не зрозумів. А звідки у селян появились такі будинки, по-перше, а по-друге, ось такі ось машини дорогезні. Просто вони ж капець, які дорогі. І чому кожен тепер має ось такі машини з такими будинками, капець? То тепер тільки я ось такий от бідний, а всі, виходить, багаті, капець. Ви тільки подивіться, яка велика... О, до речі, морква якась там лежала. Ви подивіться, яка крута Ламборгіні, це просто капець. Це просто капець, звідки ви всі ці гроші побрали? Я теж так хочу. І, до речі, яка вам машина більше подобається? Ось така жовтенька чи ось така от BMW біленьке? Якщо чесно, мені подобається більше. Я навіть не знаю, вони двоє прикольні, но BMW мені здається, якийсь покрутіше буде, тому я виберу, звісно, що його. А ви пишіть в коментарях, яка вам подобається, жовта чи ось ця от біла. Ну а далі я хочу зібрати цю моркву, яка тут також виросла, пшеницю, все остальне, і відправитися, покласти це все в кузницю. Сподіваюсь, хоча б він не став багатим, хоч хтось такий, як я, і залишились, чи всі стали багаті. Це виходить, що тільки один я такий. Так, пшеницю я зібрав, тепер потрібно посадити насіння. Насіння саджаємо, саджаємо і можна відправитися вже занести це все в кузницю. Капець, така от чорна також дуже крута машина, Ламборгіні, ви тільки... Селян, а, це селян, це твоя машина? Дуже круто, дуже. Я радий за тебе, що ти можеш собі дозволити таку машину. Цікаво, звідки вони такі гроші взяли? Вчора ще були такі не зовсім багаті. До речі, кузниця теж, дивіться, яка дорога стала, капець, вся в золоті. Але всередині, до речі, ще меблі, по ідеї, не завезли. Чи що таке, я не знаю, чому. Ще всередині нічого такого немає. І церква повністю вся в залізі, капець. Вона раніше з камню була. Капець, наш священник на ось такій от Ламборгіні їздить. Капець, де вони ці всі гроші взяли? Раніше це собі міг тільки дозволити мер, а тепер кожного будинок ось такий ось багатий. І також ось така от крутезна машинка тут стоїть синенька, також крута Ламборгіні, капець. Мені дуже цікаво, звідки вони ці всі гроші взяли. Я хочу запитати в якогось селяна. Так, я цього не буду запитувати, тому що він там щось в своїй Ламборгіні сидить, красується, я так зрозумів нею. Так, селян, селян, зачекай, зачекай. От, а де ви скільки грошей взяли, щоб собі це все збудувати?
А, ти досі не знаєш, так в нас виросло дерево, яке дає ізумруди.
Ізумруди, дерево, на якому ростуть ізумруди, я так зрозумів. А де воно знаходиться? Я також хочу стати таким багатим, як і ви.
Бачиш колодязь, то йди прямо по цій дорожці і знайдеш його. Це дерево знаходиться в лісі, в чорному лісі.
В чорному лісі. А, це про цей ви ліс так говорите, я зрозумів. Так, колодязь, і він сказав йти прямо і знайти якесь дерево, на якому ростуть ізумруди чи щось таке. Ну, мені дуже цікаво, я хочу це все ж таки знайти. Я хочу стати багатим, як і вони. Але щось поки що я нічого такого не бачу. Щось мені здається, що він просто насміхається з мене і все. А так, поки що нічого тут немає. Він сказав, що в лісі десь має бути ось таке ось дерево. Це, так, ні, це взагалі величезний гриб, я не розумію, чому він такий великий, чорнобильський, чи що. Так, по ідеї, поки що я нічого не бачу. Ну, я сподіваюсь, просто потрібно пройти далі і все, але він сказав в чорному лісі, а чорний ліс, як я вже зрозумів, закінчиться. Так, ну, мені здається, чи він мене просто обманув. Я так зрозумів, що так і є. Ніякого тут дерева немає. Ну, по ідеї, ще можна пройтись от сюди, але тут вже якесь болото взагалі почалося, тому, якщо чесно, я не думаю, що це все таки є. Ай, гаразд, повернуся назад в селище і запитаю іншого селянина, тому щось я цьому не довіряю. Мені здається, що він мене просто обманув. Бо або просто з мене насміхається, або потрібно просто далі пройти. Але мені здається, що це неможливо, щоб на дереві росли ізумруди. А як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені здається, що він просто з мене насміхається. Ну, гаразд, можна запитати іншого селянина, який, можливо, мені щось відповість. Так, селянин, це правда, що там якесь дерево з ізумрудів чи щось таке?
Ти що, серйозно в це повірив? Ми просто з тебе насміхаємось. Ти єдиний залишився з таким будинком і без машини.
Ага, все зрозуміло. Ну, в принципі, так я і думав. Ну, якщо чесно, то де ви взяли скільки ізумрудів, щоб збудувати ось таке от собі селище? Раніше тільки мер собі міг це дозволити, а тепер все село в ізумрудах, в алмазах, капець, я сам в шоці, чесно кажучи. Ну, будь ласка, скажи мені, я нікому не розкажу, ну, хоча тут більше нікому не треба розказувати. Якщо ви всі знаєте, то чому і мені можна не знати?
Ну гаразд, ладно, давай я тобі розкажу. Ми це все знайшли в шахті. Можеш йти в шахту, візьми собі кірку, і там, по ідеї, ти маєш знайти ізумруди з алмазами.
Ну, я сподіваюся, що ти кажеш правду. Дуже дякую, якщо ти кажеш правду. Я все ж таки йду, візьму кайло. І так, і сокиру, можливо, на всяк випадок візьму. А, і, до речі, візьму на всяк випадок каску, яка мені може знадобитися в шахті. Так, якщо буде обвал, я не пострадаю. Так, ну і по ідеї він сказав шахту іти, а в шахта, по ідеї, в нас тільки одна, в яку ми ходимо. Це ось ця. Так, по ідеї можна заходити. Так, можливо, він на цю казав. Так, тут нічого немає, зрозуміло, значить він не за цю казав.
Можливо, потрібно. О, тут навіть факели, смолоскипи стоять, прекрасно. І тут ви тільки подивіться, як тут багато алмазів. Я хочу зразу їх добувати, ви тільки подивіться, скільки тут діамантів. Це просто капець, яких тут багато. Я ніколи не думав, що вони на такій висоті спавняться, капець. Ну, я сподіваюся, що мені їх хватить. Я дуже сильно багато також не буду викопувати, тому що їх мені не потрібно скільки. І щоб залишилося іншим селянам. Хоча всі селяни вже мають все, що хочуть, тому я думаю, що їм вже цього не потрібно. А от якраз мені хочеться купити машину і ще багато чого. Ну, хоча б обставити свій будинок алмазами і діамантами. Ну, я думаю, що я просто назбираю ресурси і потім схожу до мера, скажу йому, що мені потрібно, дам йому ці от ізумруди, діаманти, і він мені це все видасть або якихось строїтелів відправить до мене, до мого будинку, щоб вони мені це все збудували, я так зрозумів. Я не думаю, що він це все буде сам робити. Ну, в принципі, це ж все ж таки мер. Так, ну ще трошки викопаю. Давайте я викопаю трішечки ще. Ну, я думаю, ось так можна алмазів викопати і ще приблизно 30 ізумрудів. Так, по ідеї, так алмазів. Я сподіваюся, що він хоча б тут буде. О, по ідеї, тут взагалі ще смолоскипи. Ну, ізумрудів так тут якось поменше, чесно кажучи, ніж алмазів. Алмазів я ж знайшов 46, а ізумрудів тільки 20, 20, 25, 26, ну вже трошки побільше. О, вже тут набагато більше, я так зрозумів. А алмази взагалі мені вже щось не зустрічаються. Я так зрозумів, що вони вже... О, взагалі закінчилося. Ні, вони ще зверху, от я ледь їх не пропустив. Ну, я сподіваюся, що я все там не викопаю і залишу щось селянам. Ну, в принципі, по ідеї 35, я думаю, що мені цього вистачить, а потім селяни хай вже самі собі копають. Якщо їм потрібно буде, також я бачив цю руду, яку я хочу викопати, подивитися, що це за руда. Ага, це щось незрозуміло, щось навіть не на нашій мові, так що я навіть не знаю, що це таке. Значить, буду йти до мера і давати йому ці всі ізумруди і діаманти, щоб він мені збудував ось такий от будинок, наприклад, як в нього. Це просто прекрасно. І також я хочу, ну, червону, я хотів би якусь зелену або жовту Ламборгіні собі, або також собі ось таке от BMW. Ну, але я думаю, що краще вибрати Ламборгіні чи BMW, Ламборгіні чи BMW, Ламборгіні чи BMW. Я навіть не знаю, у мене, в принципі, гроші є, це просто самий тяжкий вибір в моєму житті. Ну, краще виберу собі все ж таки Ламборгіні. А що би ви вибрали, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені теж дуже буде цікаво це все почитати. Так, я закриваю двері і... Так, мер, добрий день, добрий вечір, я не знаю, що вже ти чому. Я не знаю, що вже там за пора суток. І я хочу тобі видати оці от всі діаманти, ладно, не всі. А, і ще, коротше. Я хочу, щоб у мене був точно такий самий будинок, як і в тебе. Ось золота, заліза, ось такого, і з діамантів, якщо можна ще такого. Якщо там ще грошей вистачить. І ще я хочу собі жовту або синю, ну, Ламборгіні. Ой, я хотів... Да, я хочу собі якусь Ламборгіні. Привезіть мені або жовту, або синю, або зелену.
Все добре, гроші ти заплатив, все буде зроблено. Приблизно через сутки я це все зроблю.
О, прекрасно, я, значить, йду додому і буду тебе там чекати. А поки що я трошки, чесно кажучи, втомився тут кіркою махати, і тому я хочу трошки піти собі і відпочити. Так, в принципі, комп'ютер можна включити, щоб було світліше, і це все я складаю сюди. І можна, в принципі, спати. Скоро мені почнуть перебудовувати цього будинку, коли і привезуть мені ще Lamborghini. Фух, і нарешті пройшов цілий день. І тепер я можу показати, як виглядає тепер мій будинок. До речі, він виглядає точно так само, як і у мера. Ось як він крутезно виглядає. Дуже круто, тільки оце от мені не подобається, що зверху нічого вони не зробили. Але мені просто мер сказав, що у мене просто не вистачило ізумрудів на це. Також ви тільки подивіться, яка прекрасна ламба стоїть біля мого будинку. Ми обов'язково на ній зараз покатаємося. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як вона вам. Мені дуже сильно подобається. І, звісно, ми на ній зараз покатаємося. Ух, який прекрасний все ж таки на ній звук. Так, закриваємо двері. А як закрити двері? Щось в ній двері не закриваються, але все ж таки. Ого, ого. Ого, вона дуже швидка. Так, ну я вже, в принципі, накатався, хочу її поставити на місце, тільки це зробити потрібно обережно, тому що я тільки нажимаю чуть газ, і вона вже рветься вперед. Вона мені дуже сильно подобається, поки що хай стоїть ось тако, а потім я її вже переставлю. Ну а з вами був Ренні, не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на канал, всім удачі і всім пока.